Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківській області має стати більше закладів для людей, які постраждали від домашнього насильства.
В даний притулок може потрапити будь-яка особа, яка зазнала домашнього насильства.
У Івано-Франківську архієпархія Української греко-католицької церкви планує створити реабілітаційний центр у пам'ятці архітектури.
Краще його реставрувати, бо ми невідомо, коли ще збудуємо щось нове.
Відновили виробництво харчів для хворих на фенілкетонурію. Історія сім'ї Тутуків з Харкова, яка переїхала у Івано-Франківськ.
Десь півтори тисячі діток в Україні чекають на цю продукцію, бо вона для них важлива.
То особи, які постраждали від домашнього насильства, перебували в даному приміщенні. Бачите, тут все також, все також гарно, все охайно, все чисто.
У цих кімнатах два роки поспіль шукали порятунок жінки та діти, які постраждали від домашнього насильства, розповідає керівник Івано-Франківського будинку нічного перебування Іван Боберський. Втім, за його словами, цього літа заклад розширили і перенесли в інше, окреме приміщення, адреса якого залишатиметься конфіденційною.
В даний притулок може потрапити будь-яка особа, яка зазнала домашнього насильства і звернулася до суб'єктів, які надають послуги у сфері запобігання домашнього насильства. Хто такі є ці суб'єкти? Це в першу чергу це є поліція, це є служба у справах дітей, служба сім'ї, дітей та молоді, це є шкільні, дошкільні заклади, також медичні заклади.
У такому закладі жертви насильства можуть перебувати три місяці. За цей час, пояснює Іван Боберський, соцпрацівники допомагають людям оговтатися від складної життєвої ситуації. Втім, каже керівник притулку, довше місяця потерпілі у них не затримуються.
Звісно, якщо десь вночі привезуть, скажімо так, жінку десь з Городенки чи з Тлумача, то, звісно, ми її не відправимо. Ми приймемо, тому що бачимо, що людина перебуває в складних життєвих обставинах. Далі ми вже будемо зв'язувати з тією територіальною громадою і вживати заходів, щоб вони е, своїй мешканці надавали відповідні послуги.
Державною субвенцією для створення притулку у дві тисячі двадцять першому році, крім Івано-Франківської, скористалася і Калуська громада. Цьогоріч, зі слів заступниці директора обласного департаменту соцполітики Галини Сеник, на створення відповідних закладів спрямують з держбюджету майже дев'ять мільйонів гривень.
Ця субвенція скеровується знову ж таки на, на притулки, на створення притулків, на розбудову притулків, якщо йде розуміння, що це буде збільшення ліжкомісць, і на облаштування укриттів у тих притулках.
Аби отримати відповідне фінансування, представникам громади до вісімнадцятого липня потрібно надати необхідний пакет документів і мати комунальне приміщення, яке й слугуватиме майбутнім притулком. Наразі, підраховує Галина Сеник, на таку ініціативу відгукнулися шість прикарпатських громад.
Інші громади можуть по, по принципу міжбюджетного трансферту також співпрацювати з тією громадою, в котрій вже є притулок, так, закласти кошти на цю мету, а послугу буде надавати та громада, в котрій є притулок. Це хороша практика і в інших областях також.
Від початку року, каже Галина Сеник, в області зафіксували близько трьох тисяч звернень від людей, які зазнали домашнього насилля. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Тут колись була лікарня, між іншим. І цей будинок можна реставрувати. Він ще не так розвалюється. Краще його реставрувати, бо ми невідомо, коли ще збудуємо щось нове. Ви знаєте, ситуація така, що грошей нема, а можна реставрувати. Хто має гроші, хай пробує.
Так говорить франківець Петро про будівлю на Тарнавського, дванадцять. Реставрацію та пристосування цієї споруди під реабілітаційний центр запланувала Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви. Про це розповів Суспільному віце-економ архієпархії отець Віталій Максимів. За його словами, раніше церква хотіла розмістити тут дитячий садок. Проте під час оформлення документації з'ясували, що Львівська залізниця передала будівлю місту у комунальну власність з умовою не змінювати цільове призначення споруди. Тож вирішили тут облаштувати реабілітаційний центр.
Центр, який буде передбачати реабілітацію як фізичну після травми, в особливіший спосіб її потребують військові, щоб вони не їздили десь за кордон і не почували себе там, скажімо, в такому певному дискомфорті, в мовному бар'єрі і тому подібне, що вони це робили тут. Ми провели домовленості з провідними італійськими, німецькими клініками, здійснили до них запити, щоб наші спеціалісти їхали туди на навчання, тому що спеціаліст реабілітації – це є номер один особа.
Будинок побудований у стилі функціоналістичного модерну і є пам'яткою архітектури місцевого значення, розповідає краєзнавиця Олена Бучик.
Він побудований в тисяча дев'ятсот третьому році на замовлення Зофії Кузьминської. Про цю пані відомо досить мало, ну, крім того, що вона була заможною, раз побудувала таку віллу, і крім того, вона брала, судячи з давньої преси, вона брала участь у різних благодійних акціях, жертвувала на благодійність досить пристойні суми. Тут також на фасаді можна побачити дату будівництва – тисяча дев'ятсот третій.
Зважаючи на те, що будівля на Тарнавського, дванадцять є об'єктом культурної спадщини, всю проєктну документацію потрібно робити згідно з державними будівельними нормами, каже головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини Департаменту містобудування та архітектури Івано-Франківської міської ради Володимир Ідак.
Законодавство і державні будівельні норми будуть вимагати від того, щоб максимально була збережена аутентика об'єкту. Воно категорично не забороняє, що, допустимо, якісь речі можуть бути Побудовані, прибудовані для пристосування. Але автентичний е, загальний вигляд будинку, загальний об'єм будинку, він буде збережений однозначно.
Площа будівлі на вулиці Тарнавського, дванадцять, каже віце-економ Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Максимів, становить дев'ятсот квадратних метрів. Після реставрації тут планують розмістити кабінети та фізкультурні зали. Проте для повноцінної реабілітації потрібно облаштувати стаціонарне відділення та басейн. Тож в майбутньому планують будувати на території двохповерховий корпус.
Якщо це буде для галочки реабілітація, то можна нічого не будувати, тобто а, реалізувати цей проект в тому будинку. Щоб це була реально повноцінна і корисна реабілітація, необхідний корпус на два поверхи, на одному поверсі стаціонар, де будуть лежати ті особи, котрі не спроможні рухатись самостійно, на першому поверсі басейн, тобто для відновлення тих рухових функцій. На даний момент мова йде тільки про проектні пропозиції тої будівлі.
Зі слів отця Віталія Максиміва, зараз церква розробляє проєктну документацію з реставрації будівлі по вулиці Тарнавського, дванадцять та шукає донорські гроші для проведення цих робіт і закупівлю медичного обладнання. Наталія Василовська, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ми відновили своє виробництво, таке невелике виробництво, саме направлене на допомогу, на підтримку орфанних пацієнтів, а саме хворих на фенілкетонурію. Чому? Бо я є батько хворого на фенілкетонурію.
Дітям із таким генетичним вродженим діагнозом заборонено вживати більшу частину продуктів, якими харчуються здорові. Інакше, пояснює Володимир Тутук, в організмі накопичуватиметься фенілаланін, який впливатиме на розвиток головного мозку дитини. Відтак сім'я взялася власноруч виготовляти продукцію для діток з фенілкетонурією.
Ми приїхали з Харкова. Наше виробництво там постраждало, як так само, як і наш будинок. І тому родиною ми приїхали сюди. І з червня е, почали працювати тут, потихеньку відновляти.
У рідному Харкові більшу частину бізнесу знищено, ділиться Оксана Тутук. Але вже місяць, як вони з чоловіком відновили виробництво у Франківську.
Десь півтори тисячі діток в Україні чекають на цю продукцію, бо вона для них важлива. В дитинстві, згадуєш, були такі моменти, дуже-дуже часто були моменти, коли е, ти не, ти не міг дати дитині то, що він хотів. Він приходив, наприклад, він бачив, що там на м, майданчику діти щось їдять. А м, він це хоче. Я розумію, що як кожна дитина, ну, або його пригощають, а він не може це з'їсти. Він приходить і каже: мама, я теж хочу таке печиво.
Макарони, каші, суміші для омлетів та дерунів, хліб та печиво. Звичні страви, каже Володимир Тутук, стають доступними і для діток з фенілкетонурією. Свою роботу чоловік бізнесом не вважає. Кількість дітей, які з цим діагнозом народжуються на Прикарпатті, підраховує не більше двох осіб на рік. Дбають харків'яни і про тих, хто не в змозі придбати продукцію їхнього виробництва самостійно.
Ми формуємо тут відправлення і відправляємо. Тим, хто потребує і не має можливості придбати, ми купуємо, ми Збираємо гуманітарну допомогу і десь до п'ятдесяти відправлень на місяць.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
І посуд треба, і ковдри треба, постільне. Бо виїхали, їхали на дві неділі, а вийшло вже більше року. Нам все потрібно зараз. Виїхали тільки без нічого. І вже нікуди повертатися.
Наталія Скляренко з міста Бахмут Донецької області прийшла в міську організацію Товариства Червоного Хреста, щоб безкоштовно отримати речі. Банк одягу від Червоного Хреста в Івано-Франківську працює від січня. За цей час його послугами скористались близько двох тисяч людей, розповіла волонтерка товариства Лариса Ситник. З її слів, для того, щоб отримати речі, достатньо довідки внутрішньо переміщеної особи.
Банк одягу кожен день працює з десятої до п'ятнадцятої. Тобто банк одягу до нас приходять, коли людині зручно. Тобто ми його відкриваємо для кожного потребуючого. Ну, особливо саме краще банк одягу йде в день реєстрації і в день видачі. Одяг, взуття, матраси, дитячі речі від нуля до двох, трьох, чотирьох років. Буває, люди приносять і ковдри з дому, подушки, посуд приносять. Тобто і люди приходять, ті, що потребують, вони вибирають те, що їм потрібно, і беруть.
Голова Івано-Франківської міської організації Товариства Червоного Хреста Василь Пушкар розповів, що приміщення під банк одягу облаштовували власними силами, а нові речі отримують щодня.
Самі своїми руками зробили невелику примірочну, зробили полички, порозкладали, щоб людям було зручно. Ми навіть для дітей закінчили вчора пісочницю. Приносять люди, привозять, от благодійна організація підійшла, оце весь товар вони сьогодні підвезли. І так буквально щодня хтось щось приносить, і тут же люди приходять і його розбирають. І е, процес цей вже наскільки налагоджений, е, що затримки практично немає.
Дві палети одягу з Франції для банку одягу привезли двадцять сьомого червня волонтери благодійного фонду «Волонтерський штаб Українська команда».
Почули так само про цю ініціативу, налагоджуємо співпрацю з Червоним Хрестом. Знаємо про банк одягу по четвергах. Те, що приходить з одягу, будемо в першу чергу пропонувати їм. Так само будемо працювати в напрямку медичних препаратів, медикаментів і продуктів харчування.
Як розповів Василь Пушкар, загалом послугами Івано-Франківської міської організації Товариства Червоного Хреста від січня скористалися три тисячі триста людей. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Боротьба українського козака проти більшовика І посередині сидить козак, старий бандурист, який пам'ятає, фіксує в своїх піснях історію тої боротьби. Ну і такий підпис, як свою дитину, захищайте Україну в тяжкою годину.
Так, заступниця директора обласного музею визвольної боротьби Оксана Романів розповідає про те, як обирали назву виставки дев'яностооднорічного художника Геннадія Гриценка. За її словами, загалом експонують понад чотириста робіт художника у різних техніках. Геннадій Гриценко народився у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. За фахом інженер. Малювати вчився самостійно. Художник розповідає, що створює картини в основному олівцем та фломастером. Також є роботи аквареллю.
Це така ретроспективна виставка. Тут нових робіт, ну, не так багато, але ця виставка присвячена тим людям, які пішли на фронт, тобто молоді, яка працювала, це волонтери штабу оборони Прикарпаття.
Директор обласного музею визвольної боротьби Ярослав Коричук розповідає, що виставка присвячена Дню Конституції України.
Роботи пана Геннадія – це його співпережиття тих подій, особливо тих, яких зараз ми з вами проживаємо. Це російсько-українська війна, це боротьба українців, це наші національні герої.
Нині Геннадій Гриценко готує до виходу альбоми з портретами сучасних захисників. Зараз таких малюнків сімдесят, але хоче створити сотню. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.